Затишна кімната і порцелянова лялька з великої колекції, скляний погляд попелюшки, гарний вигляд і захована душа в одязі, в порцеляні і механічних рухах. Її життя у кімнаті Тетяни Ломонцевої існує не випадково.
Я як дитина війни ніколи не мала ляльок. І моя мама зробила мені мотанку з панчохи, дитячої панчохи, ляльку. І десь в класі п'ятому чи четвертому вона її викинула. І дуже сумувала за тою лялькою, і дуже плакала, дуже хотіла Ljalky, бо мама не могла купити такі гроші, це ж неможливо. І я собі так маленька плакала в куточку, у нас такий п'єц був. І я сиділа і думала, от закінчу школу, закінчу інститут і куплю собі багато-багато ляльок. І тільки такі, як ні в кого, щоб вони були порцелянові, щоб вони були нові, щоб вони були з шикарних таких платтів довгих. І я це збираю їх.
Заслужений працівник освіти Тетяна Ломонцева колекціонує порцелянові Ljalky більше 40 років. Кожна має своє ім'я і свою історію.
Це попелюшка, вона ще й музикальна. У мене внук закінчив академію юридичних наук. І я купила цю ляльку, думаю, може, колись йому це пригодиться.
Тобто це така своєрідна історія, така вже життєва у вас.
Так, от я хотіла, да, ну, не знаю чому, от я захотіла таку ляльку. Він приїхав і каже: "Бабуля, що це таке?" Кажу: "Для тебе".
А це мені подарили на день народження, як мені було 70 років, недавно. Хлопчик, ну, парень, його звати Андрій, а я її назвала Андріана. Це я пов'язую з Катериною II. Я чомусь думаю, що вона подібна на Катерину II, і вона в мене Катя.
Тетяна Ломонцева милується найбільшою лялькою, висотою більше метра. Планує цю красу передати майбутнім поколінням.
А цю ляльку мені дитина моя доця подарила на 8 березня. Її звати Елен, так вона мала етикетку Елен. Це копія французької Елен, яка була замужем за Едуарда III, і, до речі, її в графстві вбили із-за ревнощів. Вона була дуже красива.
Тетяна Ломонцева настільки оберігає кожну з ляльок, що навіть ніколи не бере їх до рук. Каже, що вони мають зворотній зв'язок, впливають на настрій господарів.
Яка б я втомлена не прийшла з роботи, чи навіть в місто пішла. Я приходжу, от ви навіть самі сказали, що в хаті у вас такий спокій, дитячий спокій. Може, тому що я по професії вчитель, і я, власне, хотіла, щоб це в мене продовження було дітей в хаті. Ну, ви знаєте, ну дійсно спокій. От у мене хто приходить, я ж ховала, ніколи не показувала. Ну, а зараз вже не ховаю вже. І от прийшла моя подружка, я з нею сиділа за одною партою, вона знала всі мої за і проти. І каже, що це в тебе таке? Я кажу, ну от я збираю вже 40 років. Вона каже, та ти що, така красота, що ж ти їх ховала?
Скільки ляльок за 40 років назбирала Тетяна Ломонцева, не каже. Вважає, що не варто їх рахувати. Для неї порцелянові Ljalky наче малі діти з мріями про життя. Або як порцелянові ангели.
Це перша лялька, це Людмила. Потім іде Пупсик.
Чому пупсик?
Ну, голенький. А потім йде Манюня. А потім йде узбечка або негра, я її так назвала, вона узбечку шапочку має, бачите?
Темношкіра дівчина, так.
Да. Це чисто узбецька, це дуже дорога шапочка, це з Фергани привезли. А це Луїза, це Тамара, цариця Тамара, а це Стрікоза, а то Алла Пугачова, а то голуба Діанка. У мене в класі є Діанка, дівчинка, вона це в честь Діанки, а це Таська.
У 70 років ця жінка із захопленням розповідає не тільки про хобі. Годинами вона може говорити про свого чоловіка Володимира Ломонцева, якого тернополяни знають як заслуженого тренера України з греко-римської боротьби.
У мене чоловік взагалі чудова людина. Йому те, що подобається жінці, подобається йому. І те, що подобається йому, подобається мені. У нас нема такого, що це не роби, або це не гарно. Ні, у нас такого немає. У нас якось ми в унісон працюємо. Взагалі він дуже чудова людина.
Ну ви ж обоє колекціонуєте, просто кожен має своє захоплення.
Своє. Він рибак, І якби можна було риби, ту, що він зловив, засушити, <laughs> напевно, нам би квартири не хватило. Ну він, ну як вам сказати, він не злосний рибак. Він 3-4 рибки і досить. Якби ви зловив десь 15-20, він би випустив її.
Володимир Ломонцев теж колекціонер. Більше 40 років збирає мушлі. У них, каже чоловік, ховається море.
Мы с женой отдыхали в Одессе, в Черноморке, и раз в неделю, в воскресенье, мы посвящали тому, чтобы вырваться на знаменитую барахолку. Сейчас она называется, по-моему, «Седьмой километр». Там, где все можно купить, кроме атомной бомбы, <laughs> наверное. И вот мы, вернее, это Таня, она у меня в этом плане молодец, умеет и торговаться, и как-то имеет определенный, можно так четко сказать, нюх на вещь, которую она хочет купить. У нее как бы какой-то ее ведет радар, что именно выходит именно на ту вещь, именно красивую. И вот с Кубы, это с Карибского моря, это раковина, вторая там лежит, но это более симпатично, поэтому я ей даю предпочтение, больше люблю. И она, по-моему, и шумит, да.
Є море? Шумить. Не випадково Володимир Ломонцев збирає красиві мушлі. Всюди, де б він не бував, шукає море. Мушлі заспокоюють, додають тепла і відкритості, повертають у дитинство.
Я сам родился, <laughs> знаете где? На берегу моря. На Сахалине, городе Александровске. В 1938 году.
Тобто це
Это у меня как бы воспоминания о моей родине какой-то.
ностальгія за морем.
Да. И поэтому я и любил и плавать в море, отдыхать около моря. И вообще люблю воду. Потому что вода – это вторая стихия, в которой человек чувствует себя как в чреве матери, поскольку вокруг вода, да и человек сам на 80% состоит из воды. Это вообще известная истина, но это факт. Поэтому тяга, естественно, человека к воде. А вот это как бы шедевры морских этих моллюсков, вот эти все раковины, это их дом, и каждый моллюск имеет своеобразие и многообразие исключительно.
А от є.
У меня это малая толика всего-навсего того, что собирают настоящие профессионалы.
А от, наприклад, в вашій кімнаті ви на них дивитеся постійно, що вони вам, ну, нагадують море, а які відчуття?
Ну, <laughs> и шум моря, может быть, и просто успокаивает. И вспоминаешь город, который ты купил, эти обстоятельства. Вот морская звезда, вот она, это же натуральная вещь, какая с природы высушенная, и она сохранится прекрасно. И я вот рекомендую, каждый человек должен чем-то, какое-то иметь свое увлечения.
Це подружжя у 70 років залишилось романтичним і світлим, а ще обоє не позбавлені почуття гумору. Про це свідчить ще одна колекція у їхньому домі – оригінальні горнятка.
Я не собирался его коллекционировать. Опять же, кто виноват? Она виновата. Да. <laughs> Она привезла с Польши вот эту первую кружку. Ну, я ее, с нее можно молоко пить, пиво. Ну, пиво более такой напиток. Вино никак не подходит, и водка. А вот я решил, что нет, не буду я пользоваться как посудой ею, а сделаю ее как бы для меня будет украшение стола и дома. И началось. Я потом думаю, все, тем более она тоже выезжала, и в Венгрию я имел возможность выезжать. И начали собирать. Я говорю, теперь давай так, ищи черную мне. В следующий раз она меня привезла черную. Это представительница черного континента, африканская женщина. Вот видите, она, правда, без конечностей и головы. Одно <laughs> туловище. Ну, это ясно, что европейская грудь и девушка. Вот это Латинская Америка, это сразу видно по цвету кожи. Видите, как и форма груди. А вот это азиатская. Это мужчина. И как он смотрит на них, улыбается. Кайф поймал. <laughs> Что оказался в таком обществе. И он нормально себя там чувствует, я думаю.
А скажіть, будь ласка, коли п'єте, наприклад, з друзями пиво з таких самих горнят, якось розмова по-іншому йде, горнята впливають на настрій?
А, ну да, Сразу на женщин переходит разговор. <laughs> Естественно, настроение, но все в основном этого, собираемся, конечно. В основном это чисто мужская компания.
За тим же столом.
Да, ну <laughs> это уже, так сказать, уже к концу. Тем обычно у нас тоже профессиональный разговор идет, о политике, разумеется. Но потом все, махнули на все рукой и возвращаемся опять к прекрасному, то есть к женщинам. <laughs> Потому что эти чашки как раз и навевают о том, что надо возвращаться к кому? К жене, кому к подруге, Кому в семью, холостякам, <laughs> любимым женщинам.
Також у цьому домі багато годинників. Їхнє цокання умиротворює і водночас, кажуть господарі, годинники щодня нагадують про тимчасовість людини.
Жизнь скоротечна, и надо за это время как-то принести пользу, во-первых, и обществу, и окружающим, и главное, не повредить природе. Это мое такое жизненное кредо.
У житті Тетяни Максимівни двічі були найбільші стресові переживання. У шостому класі, коли через колядування на Різдво і віру в Бога у школі при всіх учнях заборонили носити піонерський галстук. Вдруге Тетяна Ломонцева не знаходила собі місця, коли чоловіка внаслідок важкої хвороби довелося лікувати хіміотерапією. Це спонукало до створення каплички у під'їзді житлового будинку.
Дуже тяжка хвороба була. І під 1 жовтня із дочкою сиділи в хаті, я кажу, давай зробимо капличку, у нас є з чого. Бабціни рушники є, зробимо добре. І ввечері зробили капличку. І ви знаєте, мій чоловік пішов на поправку. А потім люди додавали свої речі. А зараз кожний, знаєте, подивиться Ісусу в очі і подумає, чи я правильно зробив, чи правильно прожив сьогодні життя. Ніхто тут уже тепер не краде, колись крали, може, цигани крали, але тепер ніхто.
А що крали?
Іконки крали, рушники крали, вази крали. А тепер вже ні, тепер стоїть і воно все на місці. Сусідка Оля, дівчинка, вона допомагає, вона висока дівчинка, я не можу тут достати рушники вішає. І я собі думаю, що це теж повинно бути в кожному будинку. Так.
Капличку облаштували між шостим і сьомим поверхами. З часом ідея сподобалась і сусідам. Поприносили сюди ікон і рушників.
Багато не можу, люди ставлять, а хочу вам сказати, що в церкву, іду в церкву і попрошу щось, і мені дадуть. Хрест один, хрест другий, третій хрест. Тут в церкві просили, і мені давали. До речі, я освячена, це капличка моя. Приходили священники, було четверо священників, і співали, хори були, і сусіди були. Освячена вона в мене, не то, що вона така стоїть сама по собі.
Це між шостим і
І сьомим поверхом, так.
А скажіть, будь ласка, священники, ну ви знаєте, є в Тернополі щось подібне?
Ні, казав, що нема ніде. І на Україні казав, що такого нема ніде. Каже, ми спілкуємося і не бачили ніде такого. А я собі так думаю, що, певно, от ця капличка дала те, що чоловік мій пішов на поправку. Я вірю в це.
Випадковостей у житті не буває, кажуть Тетяна і Володимир Ломонцеві. Тому навіть найменша дрібничка у вашому домі може стати першою сходинкою в реабілітації до спокою, до гармонійного поєднання душі і тіла, серця і розуму, реальності і мрій.